Мене звуть Марія. Я хочу розповісти історію про свою прабабусю. Вона народилася в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в місті Березно. Е, На момент, коли почалася Друга світова війна, їй було вісім років. Це були жахливі часи. На момент війни в неї було, е, бу-, два брати, е, матір та батько. Батько покинув родину та пішов на фронт. Потім, коли німці прийшли до їхнього міста, їх забрали, забрали до Берліну і відправили як робочу силу до заможних родин. Але коли і в Берліні почалася війна, вони пішли ховатися до окопу. Жахливий момент був, коли жінки, е, ходили до поля збирати овочі, щоб їсти щось. Потім вони повернулися до рідного містечка. Там також жахіття не закінчились. На її матір напала страшна хвороба, і вона померла прямо на операційному столі. Е, Ситуація з її мамою стала ключовою в її житті, і вона пішла працювати в лікарню. Це невеличка частинка із життя моєї бабусі, але, на мій жаль, в тому році її не стало.